Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за квітень і травень 1933 року, номер 4 і 5. Епіграфом до альманаху є слова Господа нашого Ісуса Христа з Євангелії від Матвія. «Бо багато покликаних та мало вибраних». Матвія, 22 глава, 14 вірш. Мудрі зрозуміють. Усі часи різноманітні людські спільноти намагалися називати себе славними, знаменитими, спасаючими іменами. Ба більше, в наші дні життя з'явилося багато різноманітних об'єднань, партій, товариств, общин під славним іменем Ісуса Христа. Всі ж такі організації не годяться між собою, гніваються одна на одну. Писання говорить: усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало б. 1 Івана, 3 глава, 15 вірш. Нам необхідно зрозуміти, хто ж є вибраним Божим. В Откровенні Івана написано: «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, й інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми». Читаємо Откровення, 20 глава, 12 вірш. Нам добре відомо, що будь-яке об'єднання має свій статут, закон, проєкт і видає книги, журнали і брошури. Вибрані діти Божі бачать, що весь цей світ для правди мертвий, як великі, так і малі, бо до життя ніхто з людей світу цього не прагне. А життя і є Ісус Христос. За доби царських правлінь численні книги, зокрема анархічні, комуністичні і багато інших, були закриті. І Біблія також була закрита, оскільки і мені, живому свідкові, не дозволяли читати Біблію, коли я перебував у Луцькій тюрмі. Сьогодні ж усі книги розкриті, різних партій, товариств, релігійних общин і таке інше.
І інша книга життя, Біблія, Божа, небесна, духовна, також розкрита. Всі ті книги різноманітних організацій, як політичних, так і релігійних, не узгоджуються з іншою розкритою книгою, Біблією. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Це і є праведний суд Божий. Бог говорить: воздам вам відповідно до діл ваших. Пильнуючи над Словом Божим й уважно досліджуючи його, ми, діти Божі, бачимо і знаємо істину, що всі ці розкриті книги різноманітних спільнот не узгоджуються із розкритою книгою Біблією. Отож, я прошу всіх повірити тому, що не узгоджуються всі книги в цьому світі з іншою розкритою книгою, яка є книгою вічного життя. Повір, читачу, і ретельно перевір. Тоді хоч ким би і де б ти був, скажеш: так, правильно. Хто ж із вас не повірить цьому і не перевірить, то істинно кажу у Христі Ісусі, що осоромиться знання свого і діл своїх. Це буде для свідоцтва. Читаємо у пророка Ісаї у першій главі, 13 вірш. Беззаконня і святкування. Багато людей називають себе християнами через те, що святкують, думаючи, що в святах полягає вся святість. І так роблячи, чинять беззаконня. Це наслідують численні секти. Через празникування тільки і скоюються всілякі беззаконня і безчинства. Хто ж святкування вигадав? Празники видумали всілякі високо поставлені правителі, як, наприклад, читаємо в Біблії, цар Дарій в книзі Естер і багато подібних до нього. Такі свята влаштовуються і до сьогодні. Народ трудящий бідує і голодує, через холод і голод умирає, а князь світу цього диявол зі своїми прислужниками бенкетує, веселиться і гуляє, називаючи себе світлом. О, розміркуйте над цим, кому слід, бо пора шукати Господа. Христос Ісус, істинний Бог наш, яким і віки створені, ніколи і нікому не велів влаштовувати таких святкувань, які ви через своє нерозуміння організовуєте. Пройміться життям пригніченого трудового люду. Тоді ви зрозумієте, чим такий люд дихає.
Дихають трударі гнівом, злобою і сильною люттю. Проти кого? Проти укріплених міст і високих веж. Про це дивимося Софонія, 2 глава, з 11 по 18 вірші. Бог через раба свого Ісаю відмінив беззаконні празникування. Ісая, 1 глава, з 2 по 31 вірші. Святі апостоли самі не святкували і нам ніде не заповідали вшановувати день народження Ісуса Христа, Воскресіння, Вознесіння, Преображення і багато інших днів. А той, хто такі дні празникує, той грішить проти Господа Ісуса Христа. Бог сказав Його свято вшановувати. Про це дивимося, наприклад, Вихід, 35 глава, з 1 по 3 вірш. А день сьомий повинен бути у вас святим, субота спокою Господу. Наприклад, дивимося в Луки, 4 глава, 16 вірш. Коли Ісус Христос прийшов в Назарет, а потім Капернаум, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній у синагогу і навчав. Лука, 23 глава, 55 вірш. Жінки в суботу нічого не робили за заповіддю. Читаємо Откровення, 22 глава, 14 вірш. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя. І багато інших місць. Отже, сам Господь наш Ісус Христос святив дні суботні і у суботи багатьох зціляв. Але марно часу не витрачав і нікому не заповідав проводити дні бездіяльно. Празникування вигадав чоловік гріха, син беззаконня, син погибелі, що тепер відкритий. Мета Святого Духа і його робота на землі. Дивимося Івана, 6 глава, 45 вірш. У пророків написано: «І будуть усі навчені Богом. Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить до мене». Хто чув від Отця і навчився, той повинен бути подібний до Христа Ісуса, не тілесно, а духовно, і має те робити, що робив Христос Ісус. А Христос Ісус виконував волю Бога Отця свого Небесного. Як написано: «Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм». 39-й Псалом, 9 вірш. Апостол Павло пише в посланні до євреїв: Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Євреїв, 1 глава, з 1 по 2 вірші. І з цього ми бачимо і знаємо, що Бог – це Дух Святий, який перебував і перебуває в чистих людських серцях, і що вся повнота Божества в Христі Ісусі, Господі нашому. Бачимо, що Бог через своїх пророків викривав світ, тобто цей устрій, порядок управлінь, людей, які несправедливі закони постановляли. А Христос, як істинний наш Бог, приходив для того, щоб залишити нам зразок, тому що було чимало пророків, і всі вони були з недоліком. Христос же був безгрішним, і ми маємо дивитися лише на Нього, і з Нього приклад брати. Він сказав: «Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас. А як піду, то пошлю його до вас. І коли він прийде, викриє світ за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, тому що не вірують в мене. За правду, тому що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене. А за суд, бо князя світу цього засуджено». Про це читаємо Івана, 16 глава, 7, 11 вірші. Виходить, як Дух Божий на мені, то я і докоряю світові, який не вірує у Христа Ісуса, оскільки, якби вірували, то на мене не гнівалися б даремно, надто нововірці, за те, що їх із любові картаю. Ще викриваю світ за правду, що Ісус Христос пішов до Отця свого, і більше Його ніхто не побачить. Його потрібно бачити в своїй плоті, як бачив Йов. Про це дивимося Йова, 19 глава, з 26 по 27 вірші. Як бачили апостоли і апостол Павло, Галатам, 1 глава, 15 по 17 вірші, та інші, і я, як останній його раб. Про суд, що князь світу цього засуджений, і ми іменем Ісуса Христа судимо всіх до одного, що служать гріхові чи князю світу цього, дияволові. І якщо хто гнівається, то вже по тому видно, що служить дияволу чи князеві світу цього.
Всі повинні усвідомити, що всі винні, від малого до великого, від того, який називає себе вірним, і до невірного, і розважити, чи так я поводжуся, як поводився мій Спаситель Ісус Христос. Кожен, хай хто б ти був, виявиш, що ти винний. Тоді покайся і віруй у цю благу звістку вічну. Починай нове життя у Христі, то і буде Царство Боже на землі. Слухай, земле, ось я приведу на народ цей згубу, плід помислів їх, бо вони слів моїх не слухали і закон мій відкинули. Читаємо у пророка Єремії, 6 глава, 19 вірш. А пророк Ісая каже: «З клятвою говорить Господь Саваоф, як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться. Бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати це?» Про це читаємо Ісая 14 глава, 24-27 вірші. Хто вибраний Богом і уважно читає небесну книгу, вічну історію Біблію, то ясно бачить, як достеменно виконуються Божі наміри, визначення. Бо що він визначив, те і виконує, щоб йому одному виявитися вірним у всьому, як написано: «Бог наш на небесах і на землі творить усе, що хоче». 113-й псалом, 11 вірш. А він лишень те хоче робити, що визначив, і робить сьогодні. Я його живий свідок і ті, хто однодумний зі мною, тому що нині останній день. Так само і пророк Божий Єремія стверджує: полум'яний гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і не виконає намірів серця свого. В останні дні зрозумієте це. Єремія, 30 глава, 24 вірш. Для виконання полум'яного гніву необхідні мужі. То Бог устами пророка Ісаї мовить: «Я дав повеління обраним моїм і закликав для звершення гніву мого сильних моїх, які торжествують у величі моїй». Читаємо Ісая, 13 глава, 3 вірш. Як у господарстві треба всіляких знарядь, так і для управління цим світом використовуються люди злі і добрі. Про це Бог метафорично передає вустами служителя свого, апостола Павла. А у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, але й дерев'яні та глиняні, і одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Про це читаємо 2 Тимофія, 2 глава, 20 вірш.
Бог за посередництвом раба свого Єремії запитує, хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не від уст Всевишнього приходить біда і благополуччя? Плач Єремії, 3 глава, з 37 по 38 вірш. Значить, усе, що тепер є, те має бути за визначенням вічно живого. Але знають це тільки вибрані Божі. Ми, живі свідки Його. О, якби вожді народні дослухалися до цього, тоді могли би здійснити мир на землі. Про це правильно висловився англійський старий народний ватажок Ллойд Джордж на річному зібранні євангельських церков. Право своє на життя народи мусять узяти лише правдою, а не бунтом і повстанням, як це тепер роблять. Що ми сьогодні чуємо і бачимо? А ось що. Великий шум на горах, тобто царствах, ніби від велелюдного народу, бунтівний шум царств і народів, які зібралися разом. Ридайте, бо день Господа близький, іде як руйнівна сила від Всемогутнього. Пророк Ісая, 13 глава, з 4 по 6 вірш. Всі великі світу цього вигадують різні свої закони, проєкти, конституції, звертаються до різноманітних колишніх вождів, які були перед Христом і після Христа Ісуса. І нічого з цього не виходить і не вийде. Істинно. Чому? Та тому, що добігла кінця ера звірячих царств за визначенням. Сучасні керманичі народні кидаються в різні боки, щоб устояти, але ні, не встоять, як дим щезнуть, як віск розтануть. Так говорить Господь. Зараз настав день творити нове царство, царство Бога і Його Христа, де немає ні юдея, ні елена, ні раба, ні вільного, але всі брати і сестри у Христі, де немає ні першого, ні другого і ні третього інтернаціоналу, а все у всьому Христос, істинний наш Бог. Нині деякі з царств надіються на націю, як Німеччина, Італія та інші. Але це веде лишень до ворожнечі і винищення. І це протягом короткого проміжку повинно бути, оскільки так написано. Тоді кожен, як переслідувана сарна і як покинуті вівці, повернеться до народу свого, і кожен побіжить у свою землю.
Пророк Ісая, 13 глава, 14 вірш. Тепер і заговорили про націоналізм. Але нерозумний той лідер, який дає привілей нації. Він уже загинув, як це видно зараз. Тому що Бог не створив нації, а створив Бог людину за образом і подобою своєю, щоб вона владарювала над усім творінням і витвором, але не над людиною, як це сьогодні робиться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є, тобто вони розуміють, Царство Небесне. Читаємо у Матвія, 5 глава, 10 вірш. Знати тебе, Боже, є повна праведність, і визнавати владу Твою – корінь безсмертя. Читаємо в Премудростях Соломона, 15 глава, 3 вірш. Хто Бога знає, той розуміє Його план. Бог від початку і до сьогодні наміри свої об'являє своїм рабам і нічого не робить, не відкривши таємниці рабам своїм, нам. Мені, як найменшому й останньому рабові своєму, він відкрив таємницю свою, що здійснює велику переміну у світі. Цю таємницю ми розглядаємо через його план, Біблію. А тому я напучую Словом Господнім. Бійтеся Бога і віддайте йому славу, позаяк настав час суду Його. Святий Петро говорить, бо час розпочатися судові з дому Божого. А якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться? 1 Петра, 4 глава, з 17 по 18 вірші. Пророк Давид зазначає, не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі. 81-й псалом, 5 глава. А пророк Агей передбачає, ще раз, і це буде скоро, я потрясу небо і землю, море і сушу, і потрясу всі народи, і прийде бажаний усіма народами, і наповню дім цей славою, тобто мудрістю, говорить Господь Саваоф. Агея, 2 глава, з 6 по 7 вірші.
Зрозумійте ж, хто має розум Христовий, що Бог посилає різних служителів. Наприклад, притча про пшеницю і кукіль. Злі робітники вже в'яжуться в снопи. Це ті, що повстають проти закону Божого. А всіх беззаконників доля в озері вогненному. Такі слуги лукавого назвали себе духовними і ворогують проти Бога, тому що законові Божому не покоряються та й не можуть. Про це дивимося Римлян, 8 глава, з 5 по 7 вірші. У цей день останній усі діла людей виявляться і вже виявилися, бо не узгоджуються з книгою вічного життя, Біблією. Усі книги, журнали, брошури, листівки і всі інші видання всіх давніх і нових, великих і малих, політичних і релігійних спільнот, партій, сект, общин і всіх інших організацій і громад не узгоджуються з книгою вічного життя. У всіх них одна брехня, обман і будь-яка неправда. Хочете вірте, а не хочете вірити, то перевірте, тоді скажете «так». На завершення нагадую всім великим і малим. Не шукайте ваших нових законів і проєктів, і конституцій, а краще наверніться до Христа, то Він вам допоможе викинути з ваших голів усю марноту. Він утвердив Конституцію добру для всіх і скріпив її своєю кров'ю. Амінь.